Прямо зараз облиште всі свої справи, тому що я забираю вас на огляд новенького Zeekr сім X. По-перше, подивіться на цей дизайн. Плавні лінії кузова підкреслюють аеродинаміку та створюють максимально інноваційний вигляд, що не залишить вас без уваги на дорозі. Батарея сто кіловат година, запас ходу більше семисот кілометрів, максимальна швидкість двісті десять кілометрів на годину та розгін від нуля до ста всього за три і вісім секунди. Це дійсно вражаючі характеристики, які може запропонувати вам електромобіль. До речі, про безпеку. В Zeekr сім X за безпеку відповідають сім подушок безпеки, а також системи А Б С, контроль тиску в шинах, розпізнавання дорожніх знаків, моніторинг втоми водія та активні гальма. Перейдемо всередину і подивимось, що у нас тут по салону. Одразу звертаємо увагу на великий екран діагоналю шістнадцять дюймів, що дозволяє водію керувати автомобілем та налаштовувати його під власні вподобання. До речі, саме тут ви можете налаштувати підігрів усіх сидінь, а також масаж передніх сидінь, відрегулювати підсвітку у салоні, а також вимкнути музику, за яку тут відповідає двадцять один динамік по всьому салону. Ми з вами пересіли назад, і тут виробник також потурбувався про комфорт пасажирів, адже в даній комплектації тут передбачене розкладне заднє сидіння, що дозволяє вам повноцінно відпочивати під час подорожі.
Звісно ж, комфорт у Zeekr сім X – це шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, камера огляду триста шістдесят градусів, панорамний дах, зручний та просторий салон з екошкіри з пам'яттю передніх сидінь, безключовий доступ і навіть такі деталі, як бездротова зарядка смартфону, теж присутні. Впевнені, що такий електромобіль стане ідеальним варіантом для будь-яких потреб та надійним супутником як у міських поїздках, так і далеких подорожах.